Друзі, привіт! Сьогодні я не на рибалки, а на грибалки. У лісі поїхали за грибами. Почули від людей, що повно грибів, і вирішили трошки назбирати. Ось дивіться, тільки зайшли в ліс, скільки маслят. Ось о, маслята. Кругом одні маслята. Ось, бачите? Все кругом воно, бачите? Все кругом одні маслюки. Ось, о, бачите? Підближаю, ось далі. Ось. Ось. Все кругом. Дивіться. Все кругом у маслятах. Ну, ми приїхали не за цим грибом, а приїхали ми ось, дивіться, ось за оцим грибом. Ось за таким уже я кілька грибочків знайшов. Ну, це найбільший. Будемо шукати ще. Гадаю, щось знайдемо. Так що вперед. І таких грибочків чимало. Може, кому треба мухомори, то ось, будь ласка, бачите, який красавчик. О, дивіться, який красивий мухомор. Ау! А ось, друзі, дивіться, маслята. Ось, дивіться.
Опа. О. Ось, дивіться, скільки їх. Дивіться. Оце все маслята. Воно у далечині. Оце все маслята. Просто жерсть. <laughs> Ось так. Так, друзі, дивіться, що я знайшов. Зеленушка. Це дуже-дуже смачний гриб. О, солоний. Особливо. Ось така красота. Так, друзі, дивіться, ось яку красоту я знайшов. Ось зараз гілочку. Білий грибок. О, дивіться, яка. Яка красотулечка. О. Так, друзі, а ось дружина знайшла. Дивіться, яка знову красота. І поряд ось іще один. Опа. Бачите? Ось так. Потрошку, потрошку набираємо. О, полянка з мухоморами. Дивіться. Тоже гриб. Глюкогенний, чи який він там. І вон, бачите. І там далі он. Теж мухомори. Дивіться, скільки вон там далі їх. Одні мухомори. Несъедобно, зато красиво. Бачите, які ось два парочка мухоморчиків. Бачите, які красивенькі. Бачите? О, білий гриб. Бачите? Маленькі, молоденькі. Які красапеточки. Смакота. Красота. Бачите? О. Тик. А ось, друзі, зеленушки, дивіться. Раз, раз, раз. І воно там воно. Дуже смачний гриб, солоний. Іменно його солить, не маринувати. Такий смакотіще просто.
І ось біленький. А куди? Дружина мій білий украла, я знайшов, а вона украла. <laughs> От тако.
А великій сім'ї так.
Воно, да. Воно то в одну каструлю, як кажуть, ну, соревновательний процес все рівно є. <laughs> Так що далі собираємо. Ось. Красавчик. Бачите, який
Іди сюди.
красапета. О, зараз он.
І ось сю.
Зараз ось жінка гукає. О. А ну. Що вона тут знайшла? Ух ти, красотіща яка, дивіться. Опа. О. Ага. Бачите, який красота. Так. Дивіться. <coughs> Сховався он. Красопета. А що це за гриб? Ой. Ой. О. Ось, бачите, він який красавчик. Сховався був. Ну ми його знайшли. Так. Опа, де він? Ось його сховався. І я його знайшов. Опа, ось він. Красавчик. Ай.
Ось ще.
О, дивіться, друзі, яка красота.
Олє.
О, а ну зараз ось дружина знайшла. Щас. А ну де?
Ти що, вже заказуєш? А, чуєш, а спитай у них, чи зараз є у них оця така рибка в пакеті.
Ой, о, ось, о, дивіться, яка красота. Бачите?